И
А!
есть?
О. А, и прилет есть.
Есть? Ага, вон средства пехотное вижу. Вражеская техника пошла.
О.
Есть?
Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Останнім часом в коментарях почали часто писати, що ми вже не живі, що загинули десь на Авдіївському напрямку. Переконую вас, що це не так. На відміну від десятків окупантів, яких ми щодня знищуємо десь на Харківщині. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися до підтримки, маємо надзвичайно важливий та актуальний збір. Збираємо на тепловізійні камери для F P V дронів kamikaze, щоб нищити ворога вночі так же ефективно, як ми навчилися це робити вдень. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Для спонсорів та патронів ми маємо подарунки. Шеврони підрозділу, а також прапори, підписані бійцями підрозділу. А зараз, друзі, до вашої уваги детальний розбір та аналіз одного з перших штурмів третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку, у якому мій підрозділ мав честь приймати участь. Поїхали!
Наступний спогад – це супроводження наступальних дій на каналі. Штурмував перший механізований батальйон. Ми забезпечували артилерійську підготовку, артилерійську підтримку та забезпечували штаб і батальйон інформацію про просування їхньої піхоти.
Так, ціль спостерігаю. Гарно. Вот он, вот он, вот он.
Так, подтверди, визуально. Стоят, лежат.
Вот они.
Це наша піхота, яка накопичилася і в укритті чекає команду для початку штурму.
Ну вот стоят.
Э, передай, чтобы они залегли, потому что они стоят там, смотрят, чтобы они легли, чтобы осколками их не посекло. Спасибо. Вели вогонь ми по ворожому бліндажу. Росіяни ховалися дехто в бліндажу, а дехто в зеленці поряд. І ті, які ховалися в зеленці, прийняли, як уже стало потім їм зрозуміло, хибне рішення швиденько перебігти до бліндажу.
А!
Есть?
Полетел тип нахуй.
Тут.
Блять, он был с руками и ногами тут кусок грязи.
Один біг, встиг добігти до входу, а потім він навчився літати. Постріл.
Смотрим.
О.
Ох, все равно чуть не туда, но очень близко.
Очень близко. Это уже в окоп, из которого они стреляли.
Хорошо. Хорошо, но надо именно в бліндаж заліпити.
Да.
Повторіть, ви попали в окоп, але треба вразити сам бліндаж.
Есть. Есть.
Уже прилет.
Да.
З бліндажа вип- витягнули білий флаг і махають.
Ого, бачите білий прапор?
С первого. А, блядь, это не наш, походу. Это что маленькое. А ну, блядь, да ну отведись на этот самый, на блиндаж первый.
Посмотри на цель один.
Блин, не так и просто. Ну, у меня видимости.
Белый флаг машут, видите?
Нет, это Паша за деревьями.
Что?
Паш, ну, п- э, низко висим за деревьями. Оно.
Давай поднимемся.
До, до розвідки складно сказати, що ми там як знищили, але вже є результат морального, морального пригнічення. Росіяни виявились настільки розумними, щоб витягти білий прапор. Це був пакет, але якби вони витягнули білий прапор, це врятувало би багато їхніх життів. Постріл.
Скажи, на каком блиндаже, блядь, это происходит? Мы что-то не видим, я белый флаг.
Цель номер один на...
Плюс.
Ну, прилет там уже есть.
Ну, Саша, ты заколдовал их. Друга фаза штурмових дій. Після артилерійської підготовки і кількох гарних влучань безпосередньо в бліндаж, який має штурмувати піхота, на поле бою виходять танки і прямою наводкою прострілюють зеленки, якими піхота буде штурмувати, а також наносять повторне вогневе враження по бліндажу. Нашли? Все, хорошо, их снимите, как они работают. А можно чуть-чуть ближе к ним подлететь, нет? Или это самый лучший ракурс, что можно взять?
Хороший.
Да, красота, как они их разбирают.
Вижу два танка и вижу тех, куда он носит. Он, видишь, он же.
Да, да, да. Вижу. И пулеметами еще разбирают. А, француз, после работы танков готовьте мавик для доразведки цели, которая поражает. Ну хорошо. Но я такого давно не видел, конечно, с танчиками.
Угу.
На том штурме было, но прям не так. То они на прямую видимость выехали. Ну все, ничего нельзя сделать, нельзя сделать.
Безнаказанно.
Безнаказанно. Птуров там нету, так близко ты его не вытащишь. Плюс они с пулеметов тоже работают. Для якісного управління командирам дуже важливо чітко розуміти, де саме знаходиться їх піхота. Тому ми намагаємося дати якомога кращий огляд, підлетівши якомога ближче.
Алло.
Пехота начинает накапливаться, ты готов лететь сопровождать?
Он уже полетел.
Я уже лечу, жду ее.
Все, все, все. Да, давай.
Я уже вижу ее, вот она уже пошла, все.
Хорошо, плюс. Я даю с другого ракурса. Подлети поближе, очень просят, чтобы мы были над ней. Как можно ближе. Так, есть движение?
Выходит.
Выходят?
Подзумить.
Да, покажи движение. Сейчас включу. Давай больше общую картину. Э, ну, подзум, конечно, покажи им. Э, но давай общую картину, а э, француз будет давать более детальную.
Вы лучше э, снимите э, в блиндаж, потому что француз тупо снимает наших пацанов.
Я вот тоже так считаю. Да, да, давайте смотреть шиф.
Смотри, вот оно движение, вот и находит.
Да мы держим так, чтобы видеть.
Вот они подходят к нему.
Они сейчас зайдут, наверное, в этот окоп, блин.
Они заходят, сейчас почти дошли до блиндажа.
Ага.
Они сейчас зайдут вот в этот окоп, который сверху. Они вчера в нем были. Вот в этот, да.
Да, посмотрим, может, они его обойдут. Может, сразу пойдут. Да, и они сразу пойдут.
Они сразу подходят к блиндажу, который мы разваливали.
Угу, угу.
Да.
Сейчас, когда, если они зайдут, то можно будет отзумить и посмотреть вот тот э, окоп, с которого стреляли с эр пэ гэ.
Следующий. Да, смотри, двигаются, пока боя нету. Скинулся, смотри.
Там-то вход завален. Вход завален, реально.
Граната. Да, да, да.
Не, не, пехота гранатами в окоп кидает.
Да. Красавчики.
Є святе правило для будь-яких штурмових груп, що в будь-яке приміщення спершу заходить граната, потім заходить друга граната, і вже після неї можеш заходити ти.
Надо все-таки смотреть, короче, тот второй окоп.
Давай. Тор, дай связь на паштета, чтобы они свою эф пи ви-шку готовили по обнаружению вражеской пехоты.
Да, то есть движение.
Есть движение, есть движение.
Туда эф пи ви-шку надо.
Да.
Вот это он, да?
Да.
Два, по-моему, еще один там маячил.
Паштет торт.
Давай, пусть готовит эф пи ви.
Он с эр пэ гэ или с чем? Да, с эр пэ гэ.
Да, готовит эр пэ гэ.
А отзум, чтобы они поняли масштаб, где это находится. И потом снова призум. Так.
Отзумил. Перекресток, короче.
Да, и призум. На следующих блиндажах после два вражеских
Выстрел с эр пэ гэ.
Я не могу выйти на связь с паштетом.
пехотинца. Один готовит эр пэ гэ.
Скажи ему, чтобы готовил F P V.
Он уже выстрелил.
Выстрелил.
Да.
Сейчас попробуем в те окопы, с которых ведется огонь из эр пэ гэ, которые за э, на юг. Попробуем эф пи ви drone загнать.
Абдулла Паштету, Абдулла Паштету.
Э, Паштет, слышу тебя, готовь drone. Э, ты понял, какая твоя цель? Э, цель номер два. По...
Зараз тобі Тор скине координати. Готуйтесь до удару. Там два піхотинці ведуть вогонь з Р П Г по нашій піхоті. Ворожий піхотинець веде вогонь з Р П Г неприцільно. Скоріше, щоб спричинити психологічний вплив на нашу піхоту, яка зараз штурмує бліндаж. В той час ми ще не досконало опанували технологію F P V-дронів, і вразити його було для нас цілою проблемою. Якби це відбувалося зараз, він би не мав змоги зробити ні жодного пострілу. Выстрел? Да?
Да. Ну, он, видишь, он навесом стреляет как-то. Не знаю.
Ну, результата нету.
Эффективность от этого, блядь.
Это нет. На связи.
На А Г С выставляют.
На или один.
Да. Э, нет, просто в углу там выставляют А Г С сейчас. Да его видно прям хорошо.
Кидай кор, кидай, кидай коры сейчас в Абдулла два.
Я не могу, это, это у пацанов. Сейчас возьму.
Коры в Абдулла два.
Сейчас возьму, кину.
Вижу, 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 вижу движение.
Да, да.
Есть?
Забег... Забежал сюда какой-то.
Куда? Сталкер Абдуле. Ворожа піхота виставила А Г С десь на дистанції один і п'ять кілометрів. А Г С здатний стріляти до одного і семи кілометрів. Хочуть вести вогонь по нашій піхоті, яка наступає. На цей раз ми вирішили застосувати той засіб, який тоді працював на сто відсотків, і працювали по ним сто п'ятдесят п'ять міліметрів САУ Краб. Хуй С?
Выбежал.
Сталкер Абдуле. Откуда?
Снял. Да, из АГС стрелять.
Там, где А Г С снимает это.
Надо, чтобы он стрелял.
Сталкер, огонь по АГСу. Повторяю, огонь по АГСу. Там человек с ним сейчас будет стрелять.
Это, это турень. Или ж... Саша, ты видишь?
Я не могу понять, что это.
Ну, какое-то пехотное средство, да.
Средства.
Пехотное средство, да, ну. Не, может быть и А Г С.
Опять накрывают.
Накрывает.
Ну, надо его разить.
Надо.
Это цель, его надо поразить.
Ну да, скорее всего, АГС.
Выбегает, забегает. Вот это хуй тоже надо будет поражать, где они сидят.
И блиндаж, да.
Мы можем туда крабов подключить?
Да. Сейчас краб туда подключаю. Хорошо.
Накрывают тряпочкой дисциплинованно.
Там туда АГС, э, там туда миномет сто двадцать сейчас работает.
А у них даже дым идет буржуечный, сука.
Это, ну это другая, да?
Да.
Этот А Г С надо вот этот блиндаж.
В них там знову буржуйка і йде дим. Сейчас мистер Крабс наводится. Не вдалося у сто двадцятого міномету накрити цей А Г С. У них була проблема, тому прийняли рішення все-таки навести калібр побільше сто п'ятдесят п'ять міліметрів САУ Краб.
По координатам?
Да.
Уже наводится?
Наводится.
Пало как краб.
Да, кстати. А, и
Хорошо.
Є?
прилет есть. Да.
Абдула на зв'язку, краб працює, ми підхопили, шукайте інші піхотні цілі.
Коль, зайди в один, пожалуйста, у меня есть э, цель, откорректируй миномет туда, пожалуйста.
Э, корректирую сейчас крабы по цели ГС. Сталкер Абдуле.
На зв'язку.
Э, заходи в один, откорректируй там миномет. Там есть цель и миномет наведен.
Выход.
Выстрел. Так.
Лучше.
У. Угу.
Так. Паша, отдали.
Пострел. Ага.
Ты как чувствовал.
Саша уже с машиной одно целое. Молодец, конечно. Что там у них с буржуйки идет дым или нет? Ага, вон средства пехотное вижу.
Да.
Есть.
Поразить хорошо, но в принципе, пока он стреляет, они там все обсираются. Довольно неплохо он положил пару.
Так, попал?
Попал, но не в наш окоп.
Да хорошо. Цікаво, що поки краб пристрілювався до АГСу, не маючи такого наміру, хоча нас це також влаштувало, вразили три бліндажі ворога, в одному з яких знаходилася ворожа піхота. Але другою ціллю для нас був той бліндаж, з якого йшов дим від буржуйки. Уявляєте собі, наскільки росіяни охренели, що палили буржуйку і прям таки казали нам: ми сидимо тут.
Дальше.
Давай, давай коры. Паштет, задача взлет, э, поиск целей за каналом. Э, вражеская техника подходит.
О, есть, почти, ну, блин, есть.
Есть? Есть. Отлично, отлично. Повторить, повторить.
Отлично, отлично, повторить.
Е, якщо можна, кори скинуть.
Отлично.
А, повторить, гарне влучання.
Вот это вот.
Ну, явно изменился ландшафт.
Ну, это попадание. Смотрим.
Пошел, пошел, пошел.
И курточку с этого средства сорвало.
Интернет.
Ай.
Э, чуть-чуть сюда.
Не.
Ну, децельно, блин. Там один хороший был.
Давайте коры пусть под...
Сука, ебет этот сигнал сраный.
Так, средство что-то...
Средство, по-моему, попяченное.
Да, да.
Опять да?
Средство попяченное. Надо теперь, которые сидят в этом окопе тоже, блин.
Отлично. Отлично. Постріл. Містер Крабс.
Не р***ли соседи.
І що?
Соседний блиндаж опять разъеб.
В цій серії стріль... пострілів ви потрапили в два сусідніх бліндажа біля того, в який ми цілимось, з якого йде дим з буржуйки, в який забігала піхота. Я не знаю, чи був хтось в цих бліндажах, але два бліндажі в Блядь.
О, вот это хохма!
Это проклятие. Я, я вже, я вже вставляю.
Это прямое, на. Дым из блиндажа идет.
Так, ну ціль знищена. І ось на кінець безпреділ на фронті закінчений. А Г С знищили, той бліндаж, в якому русня топила буржуйку, також знищили. А паралельно з тим, скажімо так, мимоходом знищили ще парочку бліндажів. Значить, був такий жарт, що е, буржуйку вони більше не топлять, тому що в даху бліндажу дірка, і топити її там більше немає сенсу. А знаєте, чому всі так сміються? Тому що прямо перед цим пострілом я вирішив замінити в камері GoPro батарейку. Дуже хотілося зняти, як ми попадемо, а було таке відчуття, що зараз попадемо. Я її дістаю, і відбувається це влучання. І хочу сказати дякую Дімі з двадцять шостої артилерійської бригади. І той мужик, який літав, і це влучання в бліндаж, і те влучання в А Г С. Це все його заслуга. Дякую, Діма, ти красавчик. Друзі, в чому мораль? А мораль в наступному. Коли ведете артилерійський вогонь по цілі, стріляйте, поки її не вразите. Не жалкуйте боєприпасів. Краще потратити двадцять боєприпасів, але знищити ціль, ніж вистрілити п'ять разів по п'ять боєприпасів і жодного разу не попасти. Працюйте на результат, вірте в себе, і у вас завжди буде виходити. У вас обов'язково вийде.